Шукайте той самий подарунок для коханої людини, який справді її вразить. Вибирайте бестселери, які підкорюють серця. Стайлер. Стайлер Shark Flex Style п'ять в одному – вишуканий подарунок для тих, хто любить експерименти. Він допоможе створювати будь-які зачіски та трансформується у потужний фен. У налаштуваннях є три варіанти потужності та температури, а також холодне повітря Cool Shot для фіксації укладки. Під час сушіння інтелектуальна система Flex Style контролює температуру тисячу разів на секунду, щоб уникнути непотрібного термічного пошкодження. Керамічне покриття насадок рівномірно нагрівається і також захищає волосся. Стайлер має п'ять насадок: концентратор, дифузор для створення хвиль, для об'єму і щітку для випрямлення волосся. Кожна з насадок щіток оснащена декількома видами зубців для рівномірного і дбайливого розчісування волосся. А ще легко кріпиться до основної конструкції та не рухається в процесі стайлінгу. Зручний кейс у комплекті сприяє смарт-організації простору і чистоті пристрою. Фен. Інноваційний фен Philips потужний, компактний і легкий. Швидко сушить і дбає про захист волосся від теплових пошкоджень. Фен оснащений безщітковим двигуном постійного струму, який працює на швидкості сто десять тисяч обертів на хвилину та створює потужний повітряний потік зі швидкістю двісті двадцять вісім кілометрів на годину. Саме тому сушіння займає лічені хвилини. Щодо захисту волосся, то датчики вимірюють температуру навколишнього середовища до двохсот разів на секунду та автоматично регулюють температуру. Ба більше, фен робить волосся блискучим і менш заплутаним. А завдяки функції іонізації волосся стає м'яким та еластичним. Окрім чотирьох автоматичних режимів температури і швидкості, є шість ручних режимів температури від сорока п'яти до дев'яноста п'яти градусів. Окрім чотирьох автоматичних режимів температури і швидкості, є шість ручних режимів температури від сорока п'яти до дев'яноста п'яти градусів, три ручних режими швидкості та холодний обдув. Фен-щітка. Фен-щітка Ровента – це поєднання фена та стайлера в одному девайсі. З ним просто укладати волосся будь-якого типу – пряме, хвилясте чи кучеряве, незалежно від його густоти та довжини. У комплекті є насадки для попереднього висушування, щітки з натуральною щетиною, плоска щітка для досягнення більш гладкого результату, ковпачки і мішечок для зберігання насадок. Три щітки з натуральною щетиною дбайливо розгладжують волосся, запобігають пошкодженню та надають зачісці природного об'єму.
Насадка щітка п'ятдесят міліметрів спеціально для довгого волосся, сорок міліметрів для волосся середньої довжини і тридцять міліметрів для короткого. Під час укладання волосся можна вибрати один з двох температурних режимів і зафіксувати зачіску холодним обдувом. Серед додаткових переваг ексклюзивне керамічне покриття, яке надає волоссю блиску, та інтегрована іонізація для зменшення статики. Зручність у використанні забезпечує обертання щітки в двох напрямках і вдосконалена форма ручки. Електрична зубна щітка. Електрична зубна щітка Scandix з вбудованим таймером допоможе якісно підтримувати гігієну ротової порожнини. Для щоденного очищення підходить режим Clean або ж Sensitive, якщо підвищена чутливість ясен та зубів. У режимі White щітка видаляє плями, глибше очищує та відбілює. Легке полірування для відновлення блиску забезпечить Polish, а покращення кровообігу – масаж ясен. Усі насадки зроблені з використанням заокруглених щіток Dupont, що не пошкоджують емаль. Коли сині щетинки поступово втратять свій колір, час змінювати насадку. У цієї моделі чудовий набір. Крім щітки є зарядна станція, три насадки середньої жорсткості та футляр. Також є комплектація щітки з трьома насадками, ю ес бі кабелем та мішечком для зберігання. Ще мені до вподоби парний подарунок. У цьому комплекті дві зубні щітки, шість насадок середньої жорсткості, два футляри і два ю ес бі кабелі. Масажер для ніг. Масажер для ніг Найпо швидко знімає втому після насиченого робочого дня, проведеного на ногах. Його технологія базується на японському масажі шиацу, який передбачає натискання на певні точки стоп. Це стимулює кровообіг, допомагає зняти напругу та позбутися відчуття дискомфорту. Окрім вібромасажу, передбачена функція зігрівання, яка підсилює терапевтичний ефект. На панелі керування можна налаштувати час тривалості масажу, режим, інтенсивність та увімкнути функцію зігрівання. Завдяки цьому девайсу розслабляючий масаж ніг можна робити щодня. Тепер у вас є чудові варіанти подарунків, які точно сподобаються. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Comfy і діліться своїми ідеями подарунків у коментарях. А покращення кровообігу – масаж ясен. Ого, ніфіга собі. Усі насадки зроблені з високої.